Нова ера літальних апаратів вже почалася. Найшвидший літак з усіх коли-небудь створених. Технологія, що змінить світ назавжди. І це все не про проекти НАСА чи Японії вартістю у мільярди доларів, а по суті гаражна розробка у місті Атланта, штат Джорджія. Як так вийшло? Вмощуйтесь зручніше і приготуйтеся до неймовірної історії. У дві тисячі вісімнадцятому році групою інженерів-ентузіастів була створена компанія «Гермес», яка лише через рік заїхала у свій перший офіс. А вже у дві тисячі двадцять четвертому вони будують літак для армії США. І не просто літак, а надзвуковий Quarter-Horse з максимальною швидкістю понад п'ять махів, якщо точніше, то шість тисяч сто двадцять п'ять кілометрів за годину. Для розуміння, шлях від Нью-Йорка до Лондона він подолає за п'ятдесят хвилин. Quarter-Horse – це невеликий літак довжиною всього сорок метрів, який покликаний радше стати демонстратором технологій, ніж серійним апаратом. Проте наступна модель під назвою darkhorse вже може стати серійною. Серйозні випробування технологій компанії hermes відбулися вже у дві тисячі двадцять третьому році і включали в себе зліт з землі, тестування функцій двигуна та систем управління. За рахунок чого ця компанія здійснила такий прогрес? А все через те, що ідея надзвукових літаків знову на порядку денному. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік армії США потрібен апарат, який буде швидший за легендарний lockheed martin sr сімдесят один blackbird.
Thing special about the Blackbird was it was all
Особливістю чорного дрозда було те, що він був дивом. Незважаючи на свій футуристичний вигляд, цей літак вже давно списаний. Він здійснив свій перший політ двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і міг працювати на великих висотах, що дозволило уникати ворожих загроз.
acquire the titanium in the volume necessary, while not giving away the fact that you were building something like the Blackbird was a security challenge.
Трюк, як придбати титан у необхідному обсязі, не видаючи при цьому, що ви будуєте щось на кшталт Blackbird, був викликом безпеці. sr сімдесят один був розроблений, щоб літати швидше, ніж будь-який тогочасний літак Радянського Союзу.
Because it was the first airplane designed for sustained flight
Blackbird був революційним, тому що це був перший літак, розрахований на тривалий політ зі швидкістю дві тисячі миль на годину.
thousand miles per hour.
Команда інженерів прагнула швидкості понад три тисячі кілометрів на годину, і їм це більше ніж вдалося. Під час своїх стратегічних місій sr сімдесят один міг літати зі швидкістю три цілих три десятих маха, що досі недосяжно для винищувачів навіть п'ятого покоління. Швидкість sr сімдесят один дозволяла йому ухилятися від ворожих ракет земля-повітря. Це було настільки швидко, що до того часу, коли ракета змогла відстежити sr R сімдесят один і визначити як ціль було вже занадто пізно для запуску. Навіть якби ракета була запущена, S R сімдесят один був би вже далеко поза радіусом вибуху. А от в наш час військово-повітряні сили США зіткнулися з протилежною проблемою. Новітні російські і китайські ракети типу «Кинжал», «Циркон» чи «Донгфенг сімнадцять» випереджають літаки. Навіть якщо характеристики ракет завищені, сучасним винищувачам буде складно з ними справитись. Тому США активно допомагає стартапам, які готові представити нову технологію і обігнати конкурентів. Проте США цікавлять не лише військові борти. У дві тисячі двадцятому компанія «Hermes» отримала контракт на смішну для армії США суму півтора мільйони доларів для розробки літака, який буде використовуватись для перельотів президента США. А через рік ця сума виросла до шістдесяти мільйонів, що дозволить компанії втілити мрію про цивільний надзвуковий лайнер. Він називатиметься «Halcyon» і в перспективі замінить теперішній борт номер один ві сі двадцять п'ять ей і ві сі двадцять п'ять бі. ві сі двадцять п'ять ей був створений на базі пасажирських літаків Boeing сімсот сорок сім двісті бі, які були дуже популярними для польотів на великій відстані. Президент США та його делегація мають триста сімдесят квадратних метрів приміщень на трьох рівнях. За даними Білого дому, ві сі двадцять п'ять ей не має обмежень щодо дальності польоту, оскільки літак має систему дозаправки в повітрі. Враховуючи вік ві сі двадцять п'ять ей, тодішній президент Дональд Трамп замовив будівництво двох нових авіалайнерів. Вони отримали позначення ві сі двадцять п'ять бі. За даними ве пе ес США, перший ві сі двадцять п'ять бі буде готовий у дві тисячі двадцять сьомому році, а другий у дві тисячі двадцять восьмому році. На той момент літаки ві сі двадцять п'ять ей будуть на службі вже тридцять вісім років. Чи не час зробити крок вперед до надзвуку? Давайте ж розглянемо, за рахунок чого герої нашого відео збираються досягати супершвидкості гідної літака президента. Весь секрет, звісно, у двигуні, який називається «Химера». Більшість гіперзвукових платформ оснащені ракетним двигуном, що обмежує працездатність, ремонтопідтримність та надійність. Ракетне паливо дуже знижує працездатність двигунів, тому Гермес у своїй «Химері» використовують повітря. Звучить дивно, проте реалізувати таку технологію не виходило ні в кого. Якщо описати процес дуже приблизно, він виглядає десь так, як у автомобілі з турбіною, проте у гіперзвуковому масштабі. Ця технологія об'єднала ідею турбодвигуна і реактивного двигуна, що створює дещо принципово нове. Проте не один Гермес претендує на гіперзвуковий трон. Космічне агентство НАСА та компанія Lockheed Martin дванадцятого січня представили експериментальний надзвуковий літак ікс п'ятдесят дев'ять. Літак збирається здійснити свій перший політ у дві тисячі двадцять четвертому році. Після того, як НАСА завершить льотні випробування, буде здійснено політ над кількома обраними містами США, збираючи інформацію про звук, який генерує ікс п'ятдесят дев'ять, і про те, як його сприймають люди. НАСА надасть ці дані Федеральному управлінню цивільної авіації та міжнародним регуляторам.
As a leader in aeronautics research, NASA is working to reduce the sound produced by aircraft.
Як лідер у галузі аерокосмічних досліджень, НАСА працює над зменшенням шуму, що створюється літаками. Форма літака та технологічні досягнення, які він містить, зроблять можливим тихий надзвуковий політ. Тонка і звужена носова частина становить майже третину його довжини і розбиває ударні хвилі, які зазвичай призводять до звукового гуркоту надзвукового літака. Особливістю ікс п'ятдесят дев'ять є значно менша гучність звукового удару, що виробляється під час подолання звукового бар'єру. Інші літаки, досягаючи надзвукової швидкості, видають гучний, схожий на вибух гуркіт.
The X fifty-nine will be able to fly at supersonic faster than the speed of sound without producing a loud sonic
ікс п'ятдесят дев'ять зможе літати на надзвукових швидкостях, що перевищують швидкість звуку, не створюючи при цьому гучного звукового шуму. Замість цього ікс п'ятдесят дев'ять при досягненні швидкості звуку видаватиме лише тихий стукіт. Щоб зробити політ набагато тихішим, інженерам довелося модифікувати конструкцію літака. У кабіни немає переднього лобового скла, тому пілоти ікс п'ятдесят дев'ять використовуватимуть технологію External Vision System – систему зовнішнього бачення, що дозволяє за допомогою камери передавати зображення попереду літака на екран у кабіні. Цікаво, які прописані дії в разі виходу з ладу цього дисплея чи камери. Проте нам варто звернути увагу на ще одного конкурента hermes, який спеціалізується на гіперзвукових безпілотниках. Компанія Exosonic Incorporated вже отримала контракт від військово-повітряних сил США. Нещодавно ми отримали нагороду від підрядників військово-повітряних сил США. Він передбачає розробку демонстратора нового безпілотного літального апарату з надзвуковою швидкістю. Ця розробка покликана допомогти у тренуванні пілотів, виступаючи у якості рівного винищувачу супротивника. Ми не думаємо використовувати форсажні камери, але зліт може бути трохи агресивнішим, ніж у звичайних дозвукових літаків. Через обмеження бюджету на навчання і нестачу пілотів у ве пе ес США нині не можуть ефективно готувати пілотів-винищувачів, тож лише обмежене число пілотів проходять адекватну бойову підготовку у повітрі, необхідну для захисту країни. Оснащений різним корисним навантаженням і датчиками, бе пе ел а «Exosonic» допоможе проводити бойову підготовку лише за невелику частину від нинішньої вартості таких навчань з залученням пілотованих винищувачів. Це може заощадити мільйони доларів, що витрачаються на навчання, а також знизити знос існуючих бойових літаків В П С США. Отже, конкурентів у Гермес немало, проте варто ще згадати про тих, ким вони могли надихатися в бажанні створювати гіперзвукові літаки. Після появи надзвукових бомбардувальників у п'ятдесятих роках минулого століття ідея виготовити пасажирський літак такого типу виникла у багатьох державах.
Competition amongst the engineers um, and a national pride involved led to a very
Конкуренція серед інженерів та національна гордість призвели до створення дуже успішної машини. У Британії і Франції з'явилися урядові державні програми, покликані випустити надзвуковий лайнер. Деталі виробляли окремо британські та французькі заводи. Кінцева збірка відбувалась також на двох заводах у різних країнах, одночасно у Філтоні й Тулузі. Вийшло навіть краще, ніж задумувалось. Літак під назвою «Конкорд» розганявся до двох тисяч ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Це був найшвидший показник серед пасажирських літаків того часу. Через таку швидкість фюзеляж літака нагрівався до ста двадцяти семи градусів і міг збільшитись на вісімнадцять сантиметрів. Коли надзвуковий літак пролітає над містом або передмістям, він розбиває шибки у вікнах. Проте завдяки швидкості «Конкорд» долав відстань між Лондоном і Нью-Йорком за три години двадцять хвилин, а це удвічі швидше, ніж звичайний літак.
Many pilots all over the world would, would have loved to, to fly a Concorde, but there were only a few of them, and, and there were only a few.
Багато пілотів з усього світу хотіли б літати на «Конкорд», але їх було лише декілька. Проте внаслідок використання останніх інженерних рішень і технологій побудувати надзвуковий лайнер було дуже затратно фінансово, хоча до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року різні світові авіакомпанії замовили сімдесят чотири «Конкорди», продати вдалося лише дев'ять, і те за зниженою ціною.
was wonderful, but the costs were racking up all the time.
Витрати постійно зростали. Через високі ціни на літаки, подорожчання палива після нафтової кризи тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і появу набагато економічно ефективнішого Boeing сімсот сорок сім, популярність надзвукового лайнера значно впала.
Did did not want a Concorde in the least.
Вони не хотіли «Конкорд», вони взагалі не були зацікавлені в літаку, я маю на увазі керівництво авіакомпанії.
They had no interest in the airplane whatsoever.
Додала остраху і подія двадцять п'ятого липня двохтисячного року, коли в Парижі при вильоті літака з аеропорту Шарль-де-Голль лайнер наїхав на металеву деталь, в результаті чого в літака лопнуло колесо, фрагменти покришки пробили паливний бак та пошкодило електричні кабелі, що спричинило серйозну пожежу. Пілоти намагалися врятувати літак, але безуспішно. Експерти стверджують, що катастрофа стала приводом для авіакомпаній припинити роботу над літаками цієї моделі, а вже у дві тисячі третьому році цивільні гіперзвукові літаки були заборонені на законодавчому рівні. Тому це ще одна планка, яку треба взяти інженерам-розробникам гіперзвукових цивільних літаків. Вони повинні бути тихі, безпечні і екологічні.
На мою думку, все вдасться, адже світова цивільна технологічна сфера розвивається з військової. Спочатку передові технології впроваджуються військовими, а потім з'являються цивільні аналоги. Саме таким шляхом до своєї мрії пішли у Гермес, і я сподіваюся ще покататись по світу на їхньому лайнері. Ну і на ваші лайки і підписки, сподіваюсь, не менше. До нових зустрічей!